Якщо ми кажемо, що це екопродукція, у людини автоматично під екопродукцією виникає образ у дуже багатьох людей якоїсь крафтової бумаги і чогось такого паперового, картонного, не дуже багато кольорів, щось ось таке. Це еко. І, відповідно, можна розробити продукти, концепцію, що воно буде далеко від цього, але тоді доведеться конкурувати на тому самому прилавку з товарами, конкурувати з тим, що вписується в кліше, а що не вписується. А якщо взяти на увагу те, що наразі людський мозок перевантажений інформацією, яка лізе з усюди, і він намагається якомога швидше це все полегшити, то людина, яка зайде, наприклад, за якимись там, не знаю, екомюслями в супермаркет, вона автоматично обере те, що їй впишеться в ярлик. Так само, як обираючи педіатра, так само, якщо обирати, наприклад, десь з вибору адвоката. Тому, якщо ми кажемо про маркетингову конкуренцію, дуже важливо розуміти ярлики.